Зараз скажу неприємну, але правду. Якщо ви крадете чужий курс, ви крадете не контент, ви крадете чужий досвід, чужу енергію, чужий шлях. І знаєте що? Цей курс у вас не спрацює, тому що це не ваше, ви це не проживали, ви це не відчували, ви не отримували цих е, результатів. І е, ви точно не відчули це на собі. Це інший стан, інша енергія. І учні завжди це відчувають. Вони купують не тему курсу, вони купують стан, в якому ви це продаєте. І е, коли ви не горите курсом, курс не буде продаватися, він не принесе користі ні вам, ні е, вашим учням. Тому е, створіть свій курс, створіть курс на власному досвіді, на тому, від чого ви отримували результати, і тоді це працюватиме і допомагатиме і вам, і іншим.